Привіт, любителі квітів! Я сьогодні маю посилочку, тому у мене розпаковочка. Отримала я від Людмили Карпюк квіти. За... Спочатку замовляла у неї лише насіннячко, а потім вирішила ще замовити у неї і ромашечки. Дивіться, як все дбайливо упаковано. Набор е, насіння вона виставляла по номерам, але е, пані домов... е, погодилася зі мною, щоб дібрати мені такі насіння, яких, наприклад, у мене немає. Я бачу, що, наприклад, тут є і подаруночки. Ось, мені дуже-дуже приємно, що отримала такий пакунок. І ще і ой, це точно, точно подарунок, бо я такого точно не замовляла. Отже, замовила я отакі ромашечки красиві, повні і напівмахрові. І ось такі гарні поділочки. Ось подивіться, які шикарні поділки. І ще, крім того, це все підписано. Ось видно, який сорт. Треба буде у пані перепитати, чи треба мені розділяти кожну поділку, бо є, рекомендують, щоб кожну поділочку розділяли. Хай мені пані Людмила пояснить. Ось гравілат, який я, ну, давно хотіла, але ніколи не наважувалася його посадити. І ось мені в подаруночок пані Людмила його надіслала. Так, і ще голуба ромашка теж підписана, це теж подаруночок. Дуже приємно, дуже приємно. Дякую, дякую, пані Людмило. Все дбайливо упаковане, все перемощене, все гарно дійшло. І ось така ромашечка теж підписана Едельвейс. Так, теж шикарна ромашка, шикарна просто. І ось така ромашечка. Це Ось отакий кущик. Мішла Гетті, якщо я Гетті, якщо я правильно зрозуміла. Ось отака до мене радість сьогодні прийшла. Завжди для любителів квітів це дуже велика радість отримувати рослинки нові. І ось роздивлюся ще, що ж тут із насіння. Зараз я прям візьму і розкладу, бо дуже ж, дуже не терпиться. А тепер же ж розповім про насіння, це окрема історія. Пані Людмила мені поклала дельфініум. Зараз же кладу його у холодильник для того, щоб зберегти його свіжим до настання пори, коли я буду висівати. В минулому році я висівала у березні місяці, і хто бачив, уже в мене в цьому році перші, е, були, перші кущики зацвіли. В цьому році кущики, які я висівала навесні, зацвіли. Так, далі я бачу космея суміш, люпин суміш. Люпин теж буду висівати зараз разом із аквілегією махровою. Бачите, суміш теж дуже багато насіння, насіння все таке чистесеньке, гарне. Так, і ось морозник суміш. За морозник я ще почитаю, бо ніколи не висівала цю рослинку і обов'язково повинна з нею познайомитися. Ну і, звичайно, мені дуже приємно, що подаруночки я отримала. Матрикарія, махрова суміш. Далі лунарія, лунарія суміш теж давно хотіла. Гвоздика турецька. І, що дуже приємно, це соняшник. Куди ж Україна без чорнобривців та соняшників? Мені дуже приємно отримати такий подарунок. Зараз модно і в букети соняшники ставити, і просто у вази, та й мати в себе на квітничку теж дуже престижно, патріотично. І я буду теж така модна. Зараз матиму соняшник. Ну і ще насіння сон трави, теж про неї буду читати. <clears throat> бо не знаю, як іще з нею поводитися. Але вік живий, вік учись, будемо вчитися вирощувати нові рослинки. Дякую, пані Людмило, за такі приємні подаруночки, за гарно упаковані і свіженькі рослинки, які ви мені надіслали, теж з подаруночками. Дуже-дуже приємно. Хай у вас рясно квітнуть ваші квіточки, хай у вас розмножуються. Щастя, здоров'я вам, процвітання і мирного неба над головою. Дуже вдячна за цю посилочку. До побачення!